Доброго вечора, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону. За ваші донати ми придбали ось ці 20-літрові каністри для пального в кількості 65 штук. Дякуємо вам всім за допомогу. Дякую всім небайдужим. Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги! Доброго вечора, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону. За ваші донати ми придбали 65 каністр по 20 літрів для пального. Це 15 каністрів перших я вже віддаю хлопцям. Дякуємо всім за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!